Організатор паризьких терактів мертвий. Французька прокуратура сьогодні повідомила, що терорист загинув напередодні під час спецоперації в передмісті Сен-Дені. Парламент країни тим часом подовжив режим надзвичайного стану на 3 місяці, а голова європейської поліції заговорив про загрозу нових терактів. Як планують їм запобігти, дізнавалася Катерина Федорченко.
Надзвичайний стан іще на 3 місяці. Такий законопроект сьогодні зранку більшістю голосів підтримує французький парламент.
Néanmoins, transmet la et j'en ferai des poissons supprimant organisé.
Прем'єр-міністр, виступаючи перед депутатами, попереджає: ті, хто планують нові теракти в країні, можуть застосувати бактеріологічну чи хімічну зброю, і Париж має бути готовим до будь-яких несподіванок.
Et il nous faut aujourd'hui un acte atroce ont été saisis. La durée soumise à votre décision est de 3 mois.
Цей період допоможе нам активізувати зусилля з ліквідації терористичних мереж, поважаючи закон, який залишається єдиним способом у середньо- та довготерміновій перспективі такої нейтралізації.
Cette durée permettra d'accélérer la mise hors d'état de nuire des réseaux terroristes dans le respect de l'action juridictionnelle qui reste la seule réponse.
Несподіванкою стають нові напади. У Марселі молодики із символікою Ісламської держави атакували єврейського вчителя. Постраждала впродовж ночі також жінка в мусульманському вбранні. Їхнє життя вже поза загрозою. Президент Франції такими діями обурений, каже, відповідь тим, хто нападає на людей через їхню релігію, має бути безжальною.
Nous devons former une large coalition.
Я закликав міжнародну спільноту взяти участь у тому, що може бути тільки спільним завданням у знищенні Ісламської держави.
Une coalition pour porter des coups décisifs.
Я буду у Вашингтоні наступного вівторка і в Москві наступного четверга, щоб обговорити спочатку з президентом Обамою, а потім із президентом Путіним потребу координації наших операцій.
Mais sur Daesh, parce que c'est Daesh qui est en cause. Nous devons le faire avec l'esprit, là encore.
Про загрозу нових терактів говорить і голова поліційної служби Євросоюзу. Очільник Європолу впевнений, діяльність Ісламської держави значно серйозніша, ніж загроза від терористів-одинаків.
Example in propagating its terrorism across the internet. In my view, represents a very serious escalation in the terrorist threat that we faced in Europe.
Ми маємо справу із серйозною і з великими ресурсами рішучою міжнародною терористичною організацією, яка зараз діє на вулицях Європи.
It's the first time, first example we've seen in Europe of a Mumbai-style attack of indiscriminate shootings in public places.
Я думаю, це становить найбільшу терористичну загрозу в Європі за 10 років.
Одразу шість антитерористичних рейдів у різних районах Брюсселя проводять бельгійські спецслужби. Вони шукають пособника терориста Біляля Хадфі, який підірвав себе біля паризького стадіону «Стад де Франс». Влада країни збільшує видатки на боротьбу з тероризмом. Із бюджету додатково виділяють 400 мільйонів євро. Урядовці хочуть більше боротися з пропагандою та поліпшити роботу розвідки.
Ми хочемо діяти по чотирьох основних напрямках. По-перше, викорінити послання ненависті та заклики до насилля. По-друге, сконцентрувати наші зусилля на особах, що позначені як потенційно небезпечні. По-третє, посилити заходи безпеки. І насамкінець діяти на міжнародному рівні.
Тим часом французька прокуратура розповідає про долю можливого організатора терактів. 28-річний Абдельхамід Абуд загинув під час учорашньої спецоперації у передмісті Парижа. Його особу слідчі встановили за зразком ДНК. Терористка-смертниця, яка підірвала себе під час штурму, за даними ЗМІ, виявилась 26-річною кузиною Абууда. І ще восьмеро його спільників, затриманих напередодні, залишаються під вартою. За повідомленням ЗМІ, вони планували нові теракти у паризькому діловому кварталі Дефанс та в аеропорту імені Шарля де Голля. Катерина Федорченко, ТСН, 1+1.